19 листопада. Чому християни малюють рибу? Благодать, милість та мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Спасителя нашого. Послання до Титу, перший розділ, четвертий вірш. Мишко з татом подорожували. Увагу хлопчика привернуло зображення риби, що попереду йде машині. "Тато, а навіщо там рибка намальована?" – запитав хлопчик. "Це символ християнства. Значить, у машини їдуть люди, які вірять у Бога", – пояснив тато. Чому саме рибку почали малювати християни? Поцікавився Мишко. У давнину людей за вірою в Ісуса Христа переслідували. Віруючі люди вирішили придумати пароль, який відкривали лише тим, хто істинно вірив у Господа. Паролем стало грецьке слово «іхтіс», що в перекладі означає «риба». Кожна літера цього слова була початком грецьких слів, які в перекладі російської мови означають «Ісус Христос, Божий Син Спаситель», пояснив тато. "Як здорово вигадали перші християни", – захоплено сказав хлопчик. А потім додав: "Тато, а давай і ми намалюємо рибку на нашій машині". "Чудова пропозиція", – підтримав сина батько. Важливе, рибка – це лише символ, зовнішнє зображення християнства. Але головне, щоб вчинки людини та її спосіб життя свідчили про те, що воно справді вірить в Ісуса Христа.